Вітаю, товариство! Як і обіцяв, записую відео з власними думками щодо трагедії в Дніпрі. Я навмисно витримав паузу в декілька днів для того, щоб почекати, можливо, з'явиться ще якийсь додатковий фактаж, щоб картина була максимально об'єктивною. Станом на сьогодні можу констатувати одне. Країна розділилася на два табори. Хто підтримує поліціянта, хто підтримує загиблого. І використовується така кількість штампів і емоцій, що іноді стає навіть страшно від того, що ми зосередились не на самій події, а на біографіях фігурантів цього інциденту, там, на з'ясування, хто з них більший мажор, загиблий власник похоронного бізнесу чи поліціянт, син впливових податківців. Мова ж взагалі не про це. Ми маємо поговорити про те, що відбулося. Читаючи всі ваші дописи, коменти в соціальних мережах, мене не покидає враження того, що ми стали жертвами разом з вами якоїсь інформаційно-психологічної операції, яка спрямована на відбілювання Національної поліції України. Я бачу ботів, я бачу армії ботів, я бачу рівень накрутки суспільства і як вміло і вдало нас розподілили. Зазвичай розподіляють тоді, коли хочуть володарювати. Давайте включимо мізки, давайте спокійно, без емоцій. Тож давайте емоції відкинемо в сторону, а спробуємо розібратися з тими фактами, якими ми з вами володіємо. Їх небагато, але вони є. Отже, що ми маємо на вході? На вході ми маємо порушення правил дорожнього руху, тобто те, за що передбачено адміністративне покарання. На виході ми бачимо стрілянину в місті Дніпро з загиблим громадянином України. Це сухі факти, без жодних емоційних домішок. Тепер давайте подивимося, що відбувалося поміж цими двома фактами. Що ми з вами вже точно знаємо. Ми бачимо, що до автомобіля, який припаркований, підходять патрульні. За кермом автомобіля знаходиться жінка. Ми не бачимо з вами той момент, коли вона пересіла за кермо, якщо хтось стверджує про те, що вона не була за кермом, а за кермом був загиблий. Ми цього не бачимо. Патрульні спілкуються з нею як з водієм.
Вони не кажуть їй про те, що вона пересіла, вони просто розмовляють з нею як з водієм. Вони починають висувати їй вимоги, і в цей момент пасажир виходить і починає своє спілкування з поліціянтами. Спілкування відверто ганебне. Тобто жодна нормальна людина не може підтримувати такий стиль спілкування, тим більше з працівником правоохоронних органів, тим більше при виконанні ними професійних обов'язків. Ми не будемо з вами зараз розбиратися в тому, чи порушили вони щось по процедурі, чи вони надали їй свідчення порушення правил дорожнього руху, як того вимагає рішення Верховного суду. Це знову ж таки не наше питання, з цим буде в подальшому розбиратися суд. Ми маємо подивитися на поведінку оцього персонажа. Він відверто бикує. І от в цей момент, я вважаю, поліціянти допустили принципову першу помилку. Їм треба було в той самий момент локалізувати цей конфлікт і з необхідності запакувати цього персонажа. Викликати на допомогу, можливо, ще один патрульний автомобіль. Якщо вони можуть тверезо оцінити власні фізичні кондиції і побачити якісь там унікальні антропометричні дані у цього загиблого, то вони мали вже зрозуміти, що конфлікт може перейти на інший рівень. Я чітко знаю, що це має бути прописано в процедурах, в методичках, коли їх готовлять стати поліціянтами. І це абсолютно нормально. Бо спілкування з законослухняними громадянами дещо відрізняється від спілкування з людьми, які втратили береги. Ми побачили, що вони не знали, як локалізувати конфлікт на цьому етапі. І це є так само прикрий, але факт. Тепер дивимося, що відбувається далі. Він нахамив поліцейським, сідає в машину і каже своїй жінці, неважливо, дружина, не дружина, неважливо, каже, здавай назад, поїхали. Знову ж таки, ми не бачимо, що вона почала рух. Ми бачимо, що одразу після його слів поліціянти починають витягувати її з автомобіля. Я впевнений, що в протоколах їх поведінки витягування людей, жінок з автомобілів не передбачено. І це, напевно, була помилка номер два. Чому? Тому що вони перед тим вже мали можливість поспілкуватися з пасажиром. І вони вже оцінили рівень його психологічного стану, накрутки. Вони вже бачили, що він готовий до конфлікту. Він же їм продемонстрував це. На що вони розраховували, коли його жінку витягували з автомобіля? От просто давайте з вами подумаємо. Чи не розуміли, не мали б вони зрозуміти, що відбудеться далі?
Загиблий. Після того, коли врешті-решт вдалося витягнути її, і вона гепнулась на асфальт, побіг до неї захищати свою жінку. Ну, його психологія нам зрозуміла, його поведінка нам зрозуміла. Чому? Тому що це була його логіка. Мені не зрозуміло, як вони могли довести до такої ситуації. Потім, що ми бачимо далі? Починається бійка. Вони тримають його, він від них відштовхується. Вони спробували бризкнути йому в обличчя газом. Це не подіяло, або не влучили, або газу було недостатньо. Наступне, що ми з вами бачимо? Коли він кидає на асфальт лейтенанта Звонкова і тікає від нього. Він біжить від нього. Тут дуже цікавий момент. У нас немає відео, і ми не можемо з вами сказати, куди саме він біг. Які можливі варіанти? Він міг бігти для того, щоб вдарити поліціянтку. Міг. Вона могла стати в нього на дорозі, тому що він біг кудись вперед, і він її міг відштовхнути. Він міг бігти до своїх дітей, які вже вистрибнули на той час з машини, або до своєї жінки, або взагалі тікати з місця події, або спробувати сісти за кермо і втікти. Ми не знаємо цього. Чому? Тому що у нас немає належного фактажу. І от в цей момент, коли він біжить, лунають три постріли. Я думаю, що дискусії про те, що Звонков стріляв йому в живіт, а не в спину, треба припинити, тому що в повідомленні на Фейсбуці Офісу Генерального прокурора чітко зазначено: пролунали три постріли в спину. Все. Ось тут починається найскладніше. Ми не можемо з вами оцінити, чи була на той час ще зберігалася загроза здоров'ю та життю поліціянтів. Поясню, чому це важливо. Тому що якщо ми з вами, як власники зброї, задля самозахисту будемо використовувати зброю і вистрілимо в спину нападнику, який від нас вже тікає, то навряд чи нам вдасться уникнути покарання. Це абсолютно зрозуміло. Натомість ми не можемо стверджувати достеменно, що його дії були або правомірні, неправомірні, бо ми не бачимо трасологічної експертизи. Ми не можемо з вами зрозуміти, хто ще був на лінії вогню. Були на лінії вогню його діти, перехожі, які вже почали збиратися навколо цієї події. Чи мог взагалі хтось ще постраждати? Ми цього не знаємо. Цей факт нам невідомий.
Скажу так, я не буду стверджувати про те, що він міг стріляти йому в ноги. Поясню чому. Навряд чи в стані афекту, в якому знаходився лейтенант Звонков, він міг прицільно поцілити саме в ноги загиблому, щоб зупинити злочин. Не певен, дуже не певен, тому оце я б йому не закидав. Стріляв як вмів і поцілив туди, куди поцілив. До речі, кажуть, що поцілив він лише два рази, а третя куля полетіла взагалі невідомо куди. І дуже добре, що вона нікого не зачепила з неучасників події. Тому, доки ми не маємо відповіді на це питання, ми не можемо робити висновки. Більше того, хочу вам сказати, що закон про національну поліцію прописаний доволі дивним чином. Наприклад, про застосування зброї йдеться в двох статтях – в 43-й та 46-й. Я не буду зараз вам їх зачитувати, якщо захочете, поцікавтесь, як вони виглядають, вони є у вільному доступі. І тому абсолютно невідомо, яка позиція буде суддів, і яке буде слідство, і яка стаття в даному випадку буде розглядатися. Чи правомірно він застосовував зброю, чи неправомірно. Ми просто з вами не можемо цього визначити. І, можливо, відсутність от таких от фактів переконує мене в тому, що на цьому етапі нашої з вами поінформованості я би точно не став героїзувати патрульних, непрофесійні дії яких призвели до стрілянини з одним загиблих. Давайте почекаємо більше фактажу. Я певен, що слідство буде доволі об'єктивним, тому що існує суспільний розголос. Я певен, що судді будуть сумлінно розглядати аргументи як захисту, так і постраждалих. Але я знаю точно, хто вже має понести відповідальність за те, що відбулося. Це міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. І зараз я поясню вам чому. З 2015 по 2017 рік Ігор Володимирович Клименко очолював департамент кадрового забезпечення Національної поліції України. Департамент кадрового забезпечення Національної поліції України відповідальний, увага, за організацію та методичне забезпечення спеціальної підготовки поліцейських з метою набуття ними знань та навичок, необхідних для виконання повноважень поліції, зміцнення дисципліни та законності в діяльності поліцейських, забезпечення прав і законних інтересів громадян. Далі ви знаєте, Пан Клименко очолив з часом Національну поліцію України. А в 2019 році він навіть захистив дисертацію на здобуття наукового ступеня доктора психологічних наук на тему, увага, «Теорія і практика психологічного забезпечення професійної підготовки поліціянтів за спеціальністю юридична психологія». Тобто ми бачимо як кар'єрний рост нашого теперішнього міністра, з чого він починався. Тобто ці кадри готувалися безпосередньо під його керівництво. І ми з вами маємо зосередитись не на вивченні біографій фігурантів цієї жахливої події. Ми, друзі, маємо з вами зосередитись і об'єднатися навколо величезної проблеми, яка у нас з вами існує. І я вам скажу, що це за проблема. У нас величезна проблема з правоохоронною системою. У нас на вулицях знаходяться десятки тисяч патрульних, і я дуже не впевнений в тому, що вони всі знають, як діяти в елементарних з точки зору їх діяльності ситуаціях. Вони озброєні. До чого це може призвести, такий непрофесіоналізм, ми з вами побачили. Питання поліції взагалі і МВС – це глобальне питання, воно виходить за межі цієї моєї програми. Про це ми будемо говорити окремо. Але відповідальність вже сьогодні має понести міністр. Давайте ми будемо шукати те, що допоможе нам об'єднатися, а не роз'єднатися. Давайте визнаємо цю проблему і будемо разом вимагати. Перше. Відставки міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, а від депутатів ухвалення адекватного закону про зброю з нашим правом на носіння зброї самозахисту, бо, як ми з вами переконалися вчергове, поліція себе захистити не може. Про нас вже мова навіть іде. А враховуючи той відверто низький рейтинг довіри Національної поліції і МВС загалом, з усіма проколами і скандалами, в яких вони ледь не щоденно беруть участь, від кришування наркобізнесу, торгівлі зброєю, колаборацію з ворогом. Тобто, взагалі, ситуація дуже критична, дуже погана. Нам треба щось робити з нашою правоохоронною системою. Тому я закликаю вас, схаменіться, перестаньте чубитися. У нас більша проблема, ніж та, що виникла в Дніпрі. Поширюйте це відео та підписуйтесь на канал. Далі буде.